Якось дідо дуже п'яний, їхав ввечері додому, зупинили поліцаї в центрі біля гастроному, що ви пили вже сьогодні, бо щось вами так кидає. В діда голосом цікавим той патрульний напирає. Діда, руки розвів боки, а, і браву не запустив. Чому це всі у мене? чи пив. Ні один самого ранку не спитається за ліки, не питаючи, чи я їм щось ви душі усі каліки. Запитання я задам вам. Зачекайте ще хвилину. Не вже кількість одних грошей. У вас била честь людину. Задам вам, зачекайте ще хвилину, не вже кількість сотих грошей у вас била чись людину. Бачать, діда, дуже п'яний, всі пронюхувати стали. Та не чути алкоголю, що ж робити, олипали Алкотестер десь забули воїни доріг ударні, чи в віддальні, чи в лікарні, або може в поліцарні. Півже ти вдові віддіхніть нам Щоб знали, чи вживали, якщо запаху не буде, вас би тут ми не тримали. Дід дихнув, часник цибуля, зуби знивші, крем корега. Алкоголю і не чути промовляє їх колега. Але все ж нам по секрету, якщо запаху немає, вам далося так напитись, розкажіть і. Відпускаємо це мистецтво дідо каже, алкоголь крізь крізь вести запаху немає, з рота, головне потім донести Кажуть, славні поліцаї, тихо, діду, не кричи, і ти додому, і нікому не кажи, бо заставлять на дорозі нас при кожній першій змозі по гарячим тим слідам, допенюха ти дідам. Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилин. say hey.